сьомого вересня ми будемо спостерігати повне місячне затемнення. Це стається зазвичай, звісно, коли місяць у фазі повного, бо розташовується відносно сонця за землею, ховається в тінь землі. Ми побачимо, як місяць починає тьмянішати з одного боку. І після двадцятої він зануриться в тінь землі. О двадцять другій настане також цікава фаза, яку рекомендую спостерігати, коли місяць почне виходити з тіні, знову почне яскравий в небі сяяти. І при такому спостереженні ми можемо помітити, що місяць буде червонуватий колір мати, коричневий, такий темний, тому іноді кажуть кровавий місяць. Це явище цікаве, бо воно спостерігається не кожен рік. Наприклад, наступне буде в нас спостерігатись в Україні в грудні двадцять восьмого року, через три роки. І явище це може спостерігатись неозброєним оком. Також, якщо є камери з зумом або бінокль, підзорна труба чи, звісно, телескоп, то можна спробувати спостерігати це явище і е, більш детально. В небі місяць буде розташований не дуже високо. Від сходу до південного сходу, від сходу до півдня він буде підніматись над обрієм. І на початку спостережень висота його буде дуже невеличка. Тому раджу знаходити місця для спостережень, де є огляд обрію, щоб високі дерева, дома не заважали. І ще раз, сьоме вересня, після заходу сонця, зустрічаємо в небі місяць, який занурюється в тінь землі.